Всім привіт, вітаю! 7 листопада, п'ятниця вже, ніби недавно був понеділок, вже п'ятниця. Готую собі сніданок з такою от сковорідкою не дуже <laughs> естетично привабливою, але нічого. Вона старенька, але гарно смажить. Так, сосиску підсмажу, ту, що вчора вам показувала, купувала в АТБ. Заливаю її одне яйце з молоком. І сьогодні буду перше робити таке от блюдо з таким от круглим лавашом. Так? От сюди буду класти зверху зараз. І так, щось лаваш більший, ніж цей омлетик, але нічого, зараз ми виправимо ситуацію. Перший раз роблю, але часто бачу, як готую такий от варіант на сніданок. Тому зараз все тут естетично гарно зроблю і потім вам покажу. Так, звела я докупи цей омлет в лаваші. Непоганий такий варіант, непогана ідея. Просто в мене лаваш був невеличкий, от колись в гуманітарній допомозі давали, от такий невеликий діаметр цього лаваша, то я ще один додала, так, знаєте, щоб було все-таки дійсно в лаваші, а не просто так. Ще туди додала сиру. Ну, перший раз, знаєте, не млинець комом, але вже я зрозуміла, як це робиться, тому куплю вже звичайний наш такий великого об'єму, діаметру, вірніше, лаваш, і буду періодично робити такі сніданки. Ну, зараз ще ж буду пробувати, надію, що це буде смачно. Кава трішки з молоком, все-таки зараз мені хочеться каву з молоком і з цукром. Ну, от організм хоче, то чому б і не виконати його забаганки. Хоча інколи потрібно і стримувати себе, і стримувати і в цукрі, і в різних смаколиках. Так, всім смачного, снідаємо і потім покажу, що сьогодні буду готувати. Сьогодні хочу приготувати гарбузову запіканку, але такий варіант, який я ніколи ще не готувала, теж побачила на просторах інтернету. Гарбуз потертий, будемо пересипати манкою і цукром, і потім заливати такою от заливкою сметана з яйцем. На дно нашої от такої Такої от форми, значить, трішки шматочками поклала масло вершкове і шар гарбуза. Єдине, що тут я додала від себе, це потерла одне яблуко ще сюди додала. Ну, мені здається, що так буде смачніше. І, ну, подивимося. Захотілося мені так. Значить, шар гарбуз з яблуком, і буду сюди додавати 2 ложки цукру і 2 ложки манки. Взяла ложки не столові, а такі от десертні. От, і так от по черзі шар гарбуз з яблуками, 2 ложки цукру, 2 ложки манки. Знову шар гарбуза і знову цукор з манкою. Подивимося, мабуть, буде тут 3 шари і залью заливкою. Все, така от страва, теж готую перший раз. Надіюсь, що все вийде і буде смачно. Так, от така страва в мене вийшла. Ну, не вийшла ще, я буду ставити в духовку, але хочу показати, залила такою заливкою і зверху ще посипала корицею. Ну, так мені захотілося, така моя варіація. Все, ставлю духовку і потім покажу вам кінцевий результат і яке буде на смак. Ну, надіюсь, що буде дуже-дуже смачно. Із таких ранкових б'юті процедур у мене сьогодні патчі під очі з болгарською трояндою та перлинною пудрою від Via Beauty. І також оця маска з Аврори <clears throat> з фруктовим ароматом Сандія. І патчі, і маска непогані, сподобалися мені. Всі <laughs> виконують функції, які на них покладені. Зволоження і якби свіжість обличчя. Ця маска, до речі, дуже-дуже тоненька, така вона на підкладці йде. Тут рідина гелева, така густа гелева, і трішки присутній такий, коли знімаєш її, присутній ефект липкості. Ну, це такий мінус, як для мене. Бувають маски такі дуже липкі, середньої липкості, а є такі, які кремові, от з цією кремовою такою рідиною, вони, мені здається, дуже рідко бувають з липким цим ефектом. Ну, але потім він якось дуже швидко зникає. Приємний фруктовий аромат такої жуйки якоїсь, знаєте, bubblegum. От, тут намальований кавун, але аромату кавуна я тут не відчуваю, а дійсно такий фруктовий приємний аромат. Ну, а болгарська троянда перлинна пудра, були в мене такі, вони теж самі звичайні патчі, як всі, гарно тримаються, в принципі. І саме головне, ефект досягається, ну, свіжість, зволоження, все. І завжди дивлюся, скільки потрібно тримати, і ніколи не тримаю більше. Тут ці патчі можна від 15 до 30 хвилин. Маска теж тут, мені здається, була так, 15, ага, 20, 20, 30 хвилин. Ну, так я десь з ними і ходила. І також сьогодні в нас по плану не було відключення світла, але от написали повідомлення, що все-таки об 11 годині виключать світло, ненадовго, десь на 1,5 години, здається, але виключать. То я вже швиденько-швиденько пішла, помила голову. На вихідних пофарбувала волосся оцією фарбою, вам її показувала, G Cosmetics, відтінок Nordic Blonde 901. Гарний відтінок, отримую компліменти на нього, він мені личить. Єдиний мінус от цього разу я її трішки перетримала. Потрібно було якось трішки раніше змити, і тепер у мене ну, свербіж на голові і відчуття такої сухості. От, тому зараз от помила голову, нанесла ще масочку додаткову і надію, що цей такий неприємний свербіж пройде. Ну, це дійсно моя вина, тому що так якось заробилась, щось там робила, навіть не пам'ятаю що, і глянула вже на годинник і думаю, так, потрібно вже ж було мені вже хвилин 10-15 тому, як зняти цю фарбу, а я ще в ній ходжу. От, тому не допускайте таких помилок, тому що буде отакий неприємний ефект. Ну, а взагалі-то хочу вже наступного разу змінити фарбу і, можливо, навіть щось підберу для себе якийсь темнуватіший відтінок. Взагалі-то на зиму, на таку прохолодну пору року завжди я вибираю тон от не дев'ятку, а 8. Ну, подивлюсь, але хочеться мені. І хочу спробувати повернутися до фарби L'Oreal. Колись я нею користувалася, L'Oreal Excellence. Не пам'ятаю вже, який відтінок, але пам'ятаю по картинці. Хоча зараз ці фото дівчат змінюються постійно, але ну, пам'ятаю, там щось з бежем було <laughs> зв'язано. От, так що такі плани і такі от ранішні процедури. Так, і давайте вам покажу, які були зі мною аромати на цьому тижні. В основному це була така магнолія, королівська магнолія від Avon, лінійка Encanto. Ця лінійка вже не представлена в каталогах Avon, а шкода. Дійсно, Вона була достойна, і от саме з королівська магнолія мені подобалась саме більше. І така от туалетна вода, і парфумований спрей. Ну, шкода, що Avon вивів цю лінійку і ці аромати з каталогу. Хоча цей аромат зазвичай я використовувала в основному десь весною, на початку літа, але от захотілося і зараз спробувати. Тут я відчуваю такий квітково-фруктовий аромат, дуже приємний, стійкий на мені, шлейфовий і все-таки я тут більше відчуваю не магнолію, а якісь тропічні фрукти і саме м'якоть. Можливо, це манго, ну, щось саме таке, знаєте, оранжево, таке оранжево-червоні якісь фрукти. І оця соковита м'якоть, яка, можливо, така вже навіть трішки переспівша. Подобається аромат. Зараз от покористувалася і вже трішки відставлю все-таки на весну, от, тому що тут його небагато вже залишилося. Ну і також закінчила вже на цьому тижні від Левант, який приїжджав мені від Оксани. Привіт тобі, Оксана, якщо в мене дивишся, знаю, що ти зараз не в Україні. Бажаю тобі всього самого-самого тільки найкращого. Так, від Латафи Pride Nebras. От, гарний такий чудовий аромат, і кава тут, і випічка, ну, щось таке, знаєте, зв'язане з ваніллю. Не скажу, що це така 100% гурманіка, але дуже, дуже приємно. Такий ванільно-східний аромат з нотками кави, ну, як для мене. До речі, в одному з магазинів «Простор» біля моєї роботи з'явилися арабські парфуми, і їх можна навіть понюхати. Там і яра є оця рожева, і така червона яра, і камрах, здається, є. Ну, небагато, але вони з'явилися, тому це дуже, <laughs> дуже чудово, хоча б можна познайомитися з цими арабами. Так що дивіться, можливо, і в ваших магазинах теж з'являться ці парфуми. Всі вони, звичайно, такого східного направлення, солодкуваті, і от для себе я все-таки вирішила, що арабська парфумерія для мене підходить саме на теплу пору року. Тому що в холод, в морози, ну, ці аромати з мене злітають. А так як в мене холодний тип шкіри, то <laughs> шкіра хоча б нагрівається влітку, і хоча б якось ці аромати затримуються на шкірі, на одязі, і я їх відчуваю і отримую задоволення. Хоча раніше я думала, що всі східні аромати – це виключно аромати для холоду, для зими, для морозу. Ну, можливо, воно і так, але от у мене, в моєму випадку, саме це виявилося, що це аромати для тепла, для літа, ну, можливо, навіть для спеки. І вони не задушують мене, все чудово. <laughs> Я задоволена, що Оксана мені прислала відливанти деяких арабських парфумів, і я змогла з ними познайомитися. Так, запіканка готова, зробила собі цикорій і от її пробую. Ви знаєте, перший раз готувала, тому якщо буду ще готувати, то додам менше цукру, а більше манки, ну, як на мій смак. Трішки засолодко, от, тому регулюйте кількість цукру. І все-таки в'язкості цієї не вистачає. Дуже багато, ну, якби гарбуза і яблука, а от немає цієї такої, якби того шару або кисломолочного сиру, як я раніше готувала, або от манки. Хочеться, щоб все-таки більше було цих додаткових інгредієнтів, ну, як на мій смак. А так, дійсно незвично, швидко готується, рекомендую, але ну, дивіться самі, як там вам буде вже краще і смачніше. Я буду більше додавати манки. От так, так що всім смачного. Показую все на вікні, тому що виключили світло і там в кімнаті темнувато. Зараз ще поставила варитися пюре, трішки посмажу одну сковорідку биточків, і в мене ж є олів'є, тому такий от у мене сьогодні буде обід. Так що іду готувати, також зараз ще приготую судочок на роботу, тормозок. Ну і все, на сьогодні все. До речі, хочу показати вам от цю кішечку, яка в мене з'явилася недавно. Приходить вона сюди поїсти. Ну, і я так розумію, що тут вона вже десь і ночує. Ця кішка сусідська з сусідньої вулиці. В нашому вайбер-товаристві написала господар цієї кішки, що вона в неї зникла, пропала, вона її шукає. От я вислала їй фото і сказала, що в мене от з'явилася ця кішечка, чи це не ваша. Вона подивилась, каже, так, так, це моя. І от вже пройшов тиждень, майже більше тижня, вона все ніяк не прийде її забрати. Не знаю, можливо, і не буде приходити, тому що каже, що вона така трішки дикувата, в будинку не живе, живе на вулиці, гарно ловить мишей.
Ну, але от так любить саме бути на вулиці. Ну і каже, що я ж вам так, я говорю, не хвилюйтеся, вона в мене, я її годую, все з нею добре, так заспокоюю цю господиню, хазяйку її. І вона все каже, от я за вас зайду, до вас зайду, я на неї подивлюся, я вам корм принесу, все, я все зроблю. І так вона от все мені обіцяє, обіцяє, та так за нею і не приходить, і нічого не приносить. Ну, звичайно ж, я і не чекаю цього, вже навіть нічого не пишу їй, якби вона хотіла цю кішку забрати, то вона б вже прийшла б давно її забрала. Ну, от така ситуація. Так що ця кішечка зі мною, добре, що вона стерилізована, ця хазяйка написала, що не хвилюйтесь, вона стерилізована. От, і у мене тепер от <laughs> ще одна жителька. Ну, нічого, це добре. До речі, дівчата, якщо дівчата, хлопці, хто мене дивиться, якщо у вас ваші чоловіки, сини, родичі воюють, то обов'язково підготовуйте бездомних тварин, кішок, собак. Мені сказали, що от так потрібно робити. Хоча я й без цього їх давно підгодовую і ніколи не залишаю в біді. Так що от такий день, така п'ятниця. Гарного тихого вам всім дня. Ну і до наступної зустрічі. Здоров'я всім і хорошого настрою. Тепла в душі і в домі. Пока-пока, до побачення.